Переймали досвід у польських колег, як рятувати людей з-під завалів. Вінницькі бійці Д С Н С провели спільні навчання з іноземними партнерами по аварійно-рятувальним роботам. Аби тренування було більш наближене до реальних подій, вигадали легенду. У будівлю, в якій під завалами перебувають люди, влетіла автівка і перекрила вхід до будинку. У житлову багатоповерхівку влетіла автівка і будинок зруйновано. Двоє дорослих та одна дитина опинились під завалами. Це легенда, за якою польські рятувальники навчили вінницьких колег оперативної роботи під час руйнації будинків, офісів та інших висоток. А головне – зробити усе можливе, аби з-під бетону та цегли витягли людей живими.
Почуваєш? Нормально?
Порятунок потерпілих ускладнила машина, яка перекрила вхід у будівлю. Спочатку бійцям Д С Н С потрібно було прибрати перешкоду, розібрати завали, аби дістатись до людей.
To było bardzo cenne doświadczenie, móc pracować ze strażakami z Ukrainy.
Я дуже радий працювати з вашими пожежниками. В цілому, з навчаннями всі справились. Я дуже радий сьогоднішньому навчанню.
Dysponują unikalnym doświadczeniem tutaj na miejscu.
Людей оперативно витягли з бетонної пастки, і уже на дворі саме рятувальники мають надати першу домедичну допомогу.
У нас є троє постраждалих, ми вибрали найважчого, зупинили масивну кровотечу. Хлопцями було накладено турнікети, був краш-синдром, наш постраждалий умовний, зараз без свідомості, з назальним повітроводом, стан у усіх стабільний.
Ми відпрацьовували заняття по аварійно-рятувальних роботах, такі як рятування людей на завалах, рятування людей на висотках, надання домедичної допомоги до приїзду швидкої та А Р Р при Д Т П, тобто аварійно-рятувальні роботи при дорожньо-транспортних пригодах.
Навчання з порятунку людей завершили ще однією рятувальною операцією. За допомогою новітнього обладнання дістали людину, яка впала в колодязь. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.